Сьогодні вранці, подивіться, дітвора, ми отримали листа. Нам його поштар Сорока в дзьобикові принесла. Добрий день, малята! Пише до вас зайчик Вуханчик. Звертаюсь до вас з великим проханням, щоб ви мені допомогли у лютій біді. Я живу у лісі, мав свою хатинку, і одного разу прийшла лисиця та й вигнала мене з неї. Допоможіть мені, будь ласка. Малята, допоможемо зайчику? Так, щоб допомогти, треба виконати цікаві завдання. Знову в подорож рушаєм, вже багато чого знаєм. Вліво-вправо повернемось, наші личка посміхаються, наші очка загораються, казкові двері в зимовий ліс відчиняються. Ось ми й біля лісу. Щоб потрапити нам вглиб лісу, треба знайти помилку на мостику, на бревні. Там розташовані цифри. Давайте їх назвемо. Один, два, чотири, чотири. Якої цифри не вистачає? Так, не вистачає цифри три. Де її потрібно поставити? За цифрою два. Давайте поглянемо і назовемо всі цифри. Один, два, три, чотири. Правильно, вирушаємо далі. Дітки, погляньте, куди нас доріжка привела. До великого дерева. А як називається це дерево? Це дерево називається дуб. А що під деревом лежить? Ану погляньте. Це жолуді. Давайте їх порахуємо. Один, два, три. Як ви думаєте, де жолуді лежать? Внизу чи вгорі? Внизу. А чому вони лежать внизу? Тому що впали з дерева. А зараз погляньте. А скільки жолудів висить на дереві? Порахуйте. Один, два. Де вони висять? Внизу чи вгорі? Вгорі. А хто ж це сидить біля дупла? Це білочка.
А скажіть мені, будь ласка, білочка стрибає чи ходить? Білочка стрибає. Яка в нас білочка? Маленька, пухнаста, гострі вушка, маленькі оченята, пухнастий хвіст. Дітки, а скажіть, будь ласка, скільки всього горішків і на землі, і на дереві? Давайте порахуємо, скільки їх всього. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять горішків. Дітки, а білочка мені на вушка підказала, де треба шукати зайчика. Рушаємо далі. А ось і зайчик. Добрий день. Ми отримали від тебе листа. Ти просив про допомогу, і ми вирішили тобі допомогти. А щоб тобі допомогти, діти виконали завдання і приготували тобі сюрприз. Дітки, давайте пригадаємо, хто вигнав зайчика із хатки? Лисичка, правильно. Але ти, зайчику, не сумуй. Ми тобі збудуємо ще кращу хатинку, в якій ти будеш жити. Для того, щоб збудувати будинок для зайчика, нам потрібні геометричні фігури. Нам потрібна стіна. Погляньте, на яку геометричну фігуру вона схожа? На прямокутник. З якої фігури ми зробимо дах? Як ця фігура називається? Трикутник. Для будиночка нам потрібно ще вікно. Яка геометрична фігура нагадує вікно? Квадрат. А що ще потрібно, щоб зайчик зайшов у будинок? Потрібні двері. На яку геометричну фігуру схожі двері? На прямокутник. Молодці. Ось, зайчику, і хатка новенька. Ти тепер не будеш мерзнути. Але, зайчик, наші дітки мають для тебе сюрприз. Скоро Новий рік. А який же Новий рік без ялинки? І дітки тобі змайструють і прикрасять ялиночку.
Дітки, сьогодні ви гарно попрацювали. Ви допомогли зайчику збудувати будиночок, а також подарували йому новорічну ялинку. Він дуже вдячний вам за це. Протягом всього заняття ви були активними та дружніми. На цьому наше заняття закінчується. До побачення!